Звертаюсь до блогерів, які знаходяться в Чеській Республіці чи в іншій країні світу, без різниці. Це не промоакція, де я буду вам щось впарювати, де потрібно щось робити чи ще щось. Це просто можливість співпраці з нашою платформою OLIMP, яка знаходиться в Чеській Республіці. Але якщо ви з Польщі, чи з Словакії, чи будь-якої країни, це також неважливо. Розповім трошки, чим я можу вам бути корисним і яким чином ви можете бути корисні для людей, для своїх підписників і також для діток, які потребують вашої допомоги. Знову ж таки, нічого від вас не потрібно, жодна це не промоакція і тому подібне. Просто розповім швиденько, що я можу вам запропонувати. В даний момент в мене в Чехії відкрита фірма, яка займається адреналіновим видом спорту та туризмом. Тобто в мене фірма в стилі букінгу, на якій розміщають чеські туристичні агентства та адреналінові свої послуги. Ми стрибаємо з парашутами, літаємо на повітряних кулях, квадроцикли і тому подібне. І це все я продаю людям, які в Чеській Республіці знаходяться. У більшості це українсько- та російськомовні клієнти, але, звичайно, сайт відкритий для всіх. З вами ми можемо працювати таким чином, що ми будемо розвиватись на інші країни Європи та світу, будемо давати змогу працювати з нами іншим фірмам, вони будуть робити рекламу у нас на нашому сайті. А що касається вас та нашої співпраці з вами, завдяки вам люди можуть отримувати знижки на нашому сайті olimp точка c z. Якщо ви пропонуєте наші послуги, отримуєте код Іван один два три. Цей код ви пропонуєте людям, і коли людина заходить на наш сайт, купляє определений продукт, то завдяки вашому коду вона отримує знижку мінус сто крон. Також важлива інформація, і ще сто крон нараховується відразу на допомогу онкохворим діткам, які потребують також вашої допомоги. Вони потребують жити, вони потребують подорожувати, вони повинні отримати цей шанс також на життя. Що касається блогерів, яка їм з цього користь, то ми створюємо для вас ваш кабінет на нашому сайті, і ви можете там контролювати накупи, хто що купив, скільки вони потратили коштів, і з цього вам нараховується ще два-три процента заробітку. Як свій заробіток ми вам ці кошти надішлемо. Якщо вам цікава співпраця, безкоштовно, практично просто робити відеореклами, можете писати мені в Instagram olimp точка e u, там всю детальну інформацію обсудимо, чи ви російськомовні, чи ви українськомовні, без різниці. Головне співпраця, головне користь іншим. Бажаю вам всім успіху, гарного дня, чагос!